Юакот. Вітаю! З вами Юакот і я FUBU, і це рубрика «А шо в меті?». Сьогодні ми розберемо метові гани на середню дистанцію. У вас зараз на екрані буде ТТК з сайту TrueGameData, а також я вам покажу мої збірки. А далі вам вирішувати, ви або создаєте свої на цьому гані, або пользуєтеся моїми. І це все. <laughs> Поїхали! Що ж, почнемо з Бруїна. Так, Бруїн зараз в меті. Я ставлю перший ствол, Casus Break, Bruin Heavy Support Grip, 60 магазин і Jack Glass Optic. Іноді міняю на Коріо, мені так подобається. Далі. Далі в нас Battle Rifle. Це новий SOA Subverter. Так, він в меті, але у нього проблеми з горизонтальною віддачею. Його носить вліво-вправо дуже сильно. Що ж, як його беру я? Це другий ствол. Casus Break. Underbarrel в нас. Bruin Heavy Support. Магазин на 50. Ну і жопа на мінус отдачу. Збираю його так, мені так подобається. Як снайпер саппорт він мені до вподоби. Далі в нас BAS-B. Так, все тот же BAS-B. Моя збірка. Це буде у нас перший ствол. Так. Casus Break. Збираю при вас, тому що я давно на ньому не грав, але знаю, що він в меті, люди бігають. Бачу. Bruin Heavy Support, магазин на 45 і Jack Glasses Optic. Можете пробувати з Коріо, але мені подобається так. Слідуючий ган у нас МТЗ 762. Він все ще в меті. Моя збірка, опять же, Casus Break. Третій ствол. 30 патронів, якщо маєте ще баг на 40, юзайте 40. Жопа третя. Ну і або Коріо, або Jack Glasses Optic. І да прибуде з вами сила. Далі що в нас? Далі в нас Assault Rifle, так як Holger 556 був апнутий. Його зараз можна брати, він вбиває, він тушить, все прекрасно. Тут в нас третій ствол. Casus Break. Або VT Spitfire. Далі Bruin Heavy Support.
Оптика або Jack Glasses, або Corio 2.5. От Corio 2.5. Де він у нас? Вот цей. І магазин на 40. І далі тушите все, що бігає, не бігає, стоїть, не стоїть. Ну і вишенка на торті, десерт, так сказати. Ми заходимо в Marksmanки. Та, да, у Marksmanки. ДМ56 ще до сих пір такий же, його вроді там то ли нерфили, то ли не, таке собі. Інтерцептор не цікавий, але іноді можна взяти, це такий середнячок. Але цікаво нам MCV 6.8. Якщо ви добре даєте в голову, то цей weapon для вас. Я спробував, мені подобається. Я не так добре даю в голову, як дають другі. Але щось цікаве може з цього бути. Так, почнемо со ствола. Четвертий ствол. Sonic Suppressor L. Насадка дульна. Останні патрони, бачите, вони дають нам Bullet Velocity. І приціл це ВЛК, це Corio, це Інтласи можуть бути, це Jack Glasses Optic, який вам до вподоби. В чому фішка Гана? Спитаєте ви, а в тому, що у нього дуже великий Bullet Velocity. 2000 це реально дофіга. І ADS Speed маленький, і ви такі ха-ха, ча-ча, мафа, і нікого нема. Але треба, пам'ятайте, треба стріляти що? Правильно, в голову. Ну все, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, прожимайте лайки, там колокольчики, чігі-джігі, вся фігня. Переходьте за посиланням на наш Discord канал, на Telegram канал. І бувайте здорові, розчісуйте брові.